Сьогодні Ігорю Білозору було б 70. Його вбили два московські шовіністи за українську пісню у Львові у кав'ярні «Цісарська кава» за 500 кроків від рідної домівки. Ігор Білозір за 45 років життя створив близько 120 пісень, більшість яких стали шлягерами. Відомий як композитор, співак, педагог, диригент, народний артист України, керівник відомого ансамблю «Ватра». Ігор розпочав писати свої пісні ще у 15 років. У 1990-х роках композитор мав не одну можливість залишитися жити за океаном, але він стверджував, що потрібен рідній землі. У нього було багато планів, ідей, які були вкрай потрібні для розвитку української пісні, української культури. Це відкриття естрадного відділення у Львівській консерваторії, організація естрадного фестивалю у Львові, зйомка тематичних відеофільмів і інші, але вони й так не були втілені в життя, бо його нитку життя обірвали два московські шовіністи. Пам'ятаємо, що Ігоря Білозора убили у часи незалежності у рідному Львові за українську пісню. Хай пам'ять про Ігоря Білозора живе вічно, як і його пісня.